Ужгород відзначив день народження. Вулиця Льва Толстого перетворилася у справжній сільськогосподарський ярмарок, а територія позаду драмтеатру стала великим дитмайданчиком, а довкола традиційні намети з наїдками. Фермери привезли на продаж в обласний центр овочі, фрукти, вироби з м'яса, мед, вино, бринзу, солодощі, саджанці та вироби ручної роботи, привезені здалеку.
Поміж роботу та от з Нового року до тепер. Все ми зробили двоє. Її за день не можу чинити. Одну за день не можу, якщо б нараз. Нарубати пруття, а то доку пойдеш, доку нарубаш, доку почистиш, просушиш, його нараз плести не можеш.
Найочікуванішим заходом став Мост Сіті Фест. Кілька локацій об'єднали в собі смачну їжу, якісну музику, ексклюзивні прикраси та одяг. Для найменших ужгородців працювало спеціальне міні-містечко на березі Ужа. Тут, під наглядом професійних психологів та вихователів, малечу навчали ліпити посуд із глини, створювати гіпсові скульптури, працювати в парах. А спортсмени показували містянам цікаві види спорту, зокрема слеклайн. Екстрим-шоу влаштували на протягненій від перил набережної до центрального пішохідного мосту стропі.
Поставили стропу і ходимо, зараз показуємо деякі трюки на ній. Тобто, ну і це здебільшого для популяризації, щоб люди дізналися, що таке слеклайн і що це за вид спорту і активного відпочинку. Висота цього слеклайну около десяти метрів, а довжина сорок метрів.